У Житомирському військовому інституті випускний. Цьогоріч випускниками стали не лише цивільні студенти, а також й офіцери. Їх всього четверо, і всі вони з Республіки Казахстан. Батьки, що прибули з дружньої держави, не втомлювалися дякувати всім за підтримку та розуміння їхніх дітей.
Я хочу выразить благодарность от имени прибывших родителей из Казахстана, командованию, значит, данного института, значит, руководству города Житомира и народу Житомира за то, что оказали большую помощь, поддержку нашим ребятам, которые 5 лет здесь пробыли. Я выражаю вам большое спасибо.
Самі ж випускники розповідають, що навчатися в чужій країні було важко, проте за 5 років Україна для них стала другою домівкою.
Учеба за рубежом, но дружеское государстве была очень нелегка, но при этом я ни капельки не жалею, что я поступил сюда, что я прошел именно военную базу, военную школу, военный институт Украины, именно Житомирский военный институт. Профессорско-преподавательский состав, командный состав очень как бы с снисхождением относились к нам, очень адекватно, как бы положительно, всегда старались помочь нам в службе, в учебе, в любых вопросах. Так что я хочу их от себя очень сильно поблагодарить.
Одразу після урочистостей відбувся вже традиційний офіцерський бал, який цьогоріч пройшов під гаслом «Захисникам вітчизни слава!».
Підготовка до бала тривала в нас десь півтора місяці. Так, звичайно, було важко в напружені сонячні дні. Ми готувалися до цього дійства, в підтримку наших захисників, які захищають нашу державу в теперішній нелегкий час. Ми присвячуємо це їм, нашу працю, так як ми зараз повинні показати людям, що ми є нація, велика, сильна нація, яка повинна підвищити наші культурні, моральні цінності, підтримувати людей та бути з ними. Армія з народом. Героям слава!
А ось чи доречні такі святкування в нелегкий для країни час, заступник начальника військового інституту полковник Андрій Хапчук зі всією відповідальністю каже, що потрібні, і в першу чергу для підняття бойового духу.
Потрібно проводити культурологічні заходи, вони повинні бути завжди. Адже якщо людина опустить голову і буде сумувати, далі вона не зможе захищати батьківщину. Але ж скільки випадків ми знаємо по фільмам, знаємо із історії під час Другої світової війни, що люди прямо із балів, прямо із таких заходів уходили на фронт. І це їх заводило, це їх прибадьорило і давало сили для захисту своєї держави. Також і у нас люди, які сьогодні навчаються, люди, які закінчують, вони отримують рідку дуже і необхідну для обороноздатності держави професію, яка буде застосована, і досвід участі наших Збройних сил в антитерористичній операції на сході держави показав, що наші фахівці, вони необхідні і вони повинні бути.
А хто ж, як не дівчина, здатна надихнути та підтримати? Організатори кажуть, що після попередніх балів кілька пар уже встигли навіть одружитися.
То, что многие встречаются, это я вам говорю 100%. В том году мальчик один предложение прямо на балу сделал. Во время танца достал коробочку с колечком для девочки. Это был сюрприз для всех.
Вот моя ученица у меня училась танцевать, вот скоро свадьба должна быть. В том году с мальчиком познакомились на балу. Так что, ну, жизнь продолжается, это здорово.
Наступного року, за словами керівників інституту, офіцерський бал буде ще масовішим та максимально наближений до давніх традицій.